Ви, напевно, неодноразово бачили ось цей символ і зустрічається зазвичай у творчому або неофіційному письмі, ну, наприклад, такі як книги, фільми чи пісні. Скоріше за всього, більшість з вас знає, що воно значить and, тобто і, якщо перекласти. Але чи знали ви, яка його назва чи історія походження? Ні, тоді слухайте далі. Походження символу досить цікаве, воно походить від латинської скороченої форми слова «іті», що означає «і». В середньовічній Європі каліграфи скорочували слово «іті» до одного знаку, щоб зекономити місце на пергаменті. Цей знак з часом еволюціонував у знак амперсанд. Так-так, саме це його назва. Знайома, еге ж? Згідно з деякими істориками, слово амперсанд походить від французької фрази.
Et C and.
Ця фраза використовувалася, щоб показати, що знак амперсанд може бути використаний як самостійний символ для позначення «і». З часом ця фраза скоротилася до одного символу. А чому амперсанд виглядає саме так? Це також не менш захоплююча історія. Символ отримав такий вигляд завдяки еволюції з часом свого походження в середньовіччі. Початково каліграфи створили скорочену форму від латинського слова «іті» шляхом зміни окремих букв в один знак, який був схожий на літеру «Сі». Цей знак з часом еволюціонував у більш складний знак, скажімо так, брюшком і двома хвостами, що візуально нагадує літеру S з двома додатковими лініями. Відмінності форми амперсанду можуть відрізнятися залежно від шрифту, який використовується, однак зазвичай амперсанд має ту форму, яку ми звикли бачити на сьогодні. Таким чином, амперсанд є давнім символом, який розвивався протягом багатьох століть, і зараз він все ще використовується для позначення «і» у багатьох мовах та як скорочення в іменах компаній та брендів. На цьому все. Дякуємо за ваш перегляд. Сподіваємось, відео вам здалося цікавим та повчальним. Будемо раді вашій вподобайці та підписі. На все добре!